Є кілька причин, чому у Токіо вирішили провести цю конференцію в лютому наступного року. Передусім, потреби України у відновленні та реконструкції є досить великими. За оцінками ООН, на сьогоднішній день вони оцінюються приблизно в 410 мільярдів доларів США звичайно, уряд Японії продовжує надавати бюджетну, гуманітарну та технічну допомогу, а також нелетальне обладнання. але водночас потрібно запросити до активної участі приватний сектор. Який має більший досвід у сфері повномасштабного відновлення та реконструкції? Необхідні ноу-хау, досвід, обладнання, технології тощо. Це одна з причин. Друга причина полягає в тому, що нещодавні рішення Євросоюзу розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС створить величезні бізнес-можливості для компаній не лише з Японії, але й з Азії та всієї Європи. Іншими словами величезні потреби України у відновленні та реконструкції в поєднанні з майбутнім членством України в ЄС вже почали створювати ситуацію, в якій японські компанії, а також компанії з усього світу повинні почати готувати та планувати свої інвестиційні та торговельні портфелі. Тож у Токіо вирішили організувати цю конференцію Ви запитуєте мене, які результати очікуються? наразі посольство веде переговори з українською стороною про те, скільки компаній із яких галузей візьмуть участь у конференції в Токіо. А також щодо зустрічей з японськими бізнес-партнерами, Зараз, наприклад, є кілька сфер, які ми розглядаємо як пріоритетні. Це передусім інфраструктура, сфера номер один long term. йдеться не тільки про короткострокове, але й середньо та довгострокове відновлення і реконструкцію. А також будівництво нових об'єктів інфраструктури. Це одна зі сфер, де ми хотіли б бачити активну співпрацю між японськими та українськими компаніями. Друга сфера це сільське господарство та харчова промисловість. Як ви знаєте, Україна є однією з провідних країн-виробників сільськогосподарської продукції. Ми хотіли б знайти спосіб, за допомогою якого можна було б представити українську аграрну продукцію та продукти харчування в Японії, а також на ринку Східної Азії це ще одна сфера, де ми хотіли б бачити активну співпрацю між японськими компаніями та українськими партнерами. Третя сфера це IT. чесно кажучи, на власному досвіді я був. Приємно здивований тим, наскільки добре в Україні іт технології інкорпоровані в повсякденне життя. Я, зокрема, маю на увазі такі системи, як Дія. Японія також виробляє багато продуктів та обладнання пов'язаних з ІТ. але. Але коли справа доходить до їх застосування у повсякденному житті, то можливо це одне з найслабших місць, де Японії потрібно знайти підтримку з боку України. Тож IT – це саме та сфера, де ми б хотіли, щоб японські компанії знаходили бізнес партнерів в Україні і четверта сфера, це практично будь-яке виробництво, промисловість. Завжди була серед наших пріоритетів, починаючи з машин, автомобілів та інших продуктів. Тож виробництво це також сфера. Саме ці питання ми будемо обговорювати, коли зберемося в Токіо у лютому.